Сіємо коріандр. Коріандр та кінза – це не дві окремих рослини, а одна й та сама рослина, яка знаходиться на різних стадіях. Вірніше, вірніше, коріандр – це плоди, насіння, а кінзою ми зазвичай називаємо зелень. І так, для посіву сьогодні третє березня, рання весна, погода радує нас сонечком, і готуємо грядку для коріандра. Якщо ви не надзвичайний фанат цієї рослини або сієте її вперше, не рекомендую займати великі площі, тому що вона має досить специфічний смак. Готуємо грядку. Потрібно розпушити. Зазвичай за допомогою сікатора плоскоріза Фокіна це все робимо. Трошечки розпушуємо землю. Вирівнюємо. Для звичайної родини абсолютно достатньо буде одного квадратного метра посіву даної рослини. І висіваємо в розпушений ґрунт. Отакий вигляд мають, має насіння коріандра. І висіваємо в розпушений ґрунт. Я не роблю ніяких бороздок, ніяких рівчачків. Просто отаким от чином рівномірно на площу засіваємо і обережно граблями прикриваємо це насіння. Чому рання весна найкращий час для висівання коріандра? Насіння коріандра сходить зазвичай на десятий-дванадцятий день після висіву за умови достатньої кількості вологи. Коріандр досить холодостійка культура, тому можна сіяти ранньою весною для отримання найбільш раннього врожаю. Поки в землі достатньо вологи, висіваємо коріандр, злегка прикриваємо насіння і для того, щоб відзначити межі нашої грядочки коріандрової, ставимо невеликі мітки. Все. Оскільки в землі надзвичайно багато вологи, поливу ранньою весною ця грядка не вимагає.